Ексклюзив бізнес Black Edition транспортерчик 2009 року залітає в продаж. Такого ви ще не бачили, друзі. 2.5 дизель на автоматі, максимальна фара, оригінальні легкосплавні дисочки. Маємо форточку. Та-дан! Гляньте на цей салончик. Шкіра, перфорація, алькантара, мультикермо, автоматик, клімат, мультимедіа, дзеркало з затемненням, вебасто маємо, підігріви, все це в нас тут присутнє. Їдемо далі. Електропривід кришки багажник. Царські такі бізнес-сідушечки. Все на електроприводах, обдувчики, подстаканнички, підігріви, холодильнички, розетки, телевізор, шторки, все у нас присутнє. Ось така ексклюзивна тачечка до нас залітає в продаж. Маємо ззаді спойлерочок, парктроніки, камеру заднього огляду і доволі таки місткий багажний відсік. Зацікавив такий апаратик, приїжджайте на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряники, 8, BR auto. Придбати цей автомобіль і решту інших можна в кредит, в лізинг, обміняти на ваший з послугою трейдин. Будь-яка перевірка, будь-який вид переоформлення. Заїжджайте, працюємо без вихідних.